Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
2022 рік.
Росія близько 5 ранку розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
Листопад.
Державний прапор України урочисто підняли на центральній площі Херсона.
Війна йде 9 місяців. Ми б дуже хотіли зробити фінал ще навесні в улюбленому 12-му павільйоні виставкового центру.
Цей фінал доведе усьому світові, що навіть у такий важкий час ми можемо співати заради перемоги.
Проте Росія зруйнувала наші плани, але не зруйнувала нашу волю до перемоги.
Ми разом непереборні, обов'язково переможемо. Все буде Україна.
Ми співаємо українською крізь сльози та морок. Бо пісня – наше ДНК.
Український народ і українську пісню не вбити.
Це перший в історії «Голос України» прямий ефір з наймасштабнішого сховища нашої країни.
Війна внесла свої корективи, і ми приймаємо цей виклик, як його приймають наші ЗСУ.
Станція Майдан Незалежності.
Тут, крізь мури, сьогодні проросте українська культура.
Голос України, яка бореться за волю, звучить не тільки в Україні, але й далеко за її межами.
І в цю мить з нами весь світ і вся родина The Voice.
From this Voice family here in the United States to our Voice family in Ukraine, we want to wish you guys good luck with your big season finale. We stand with you, and our hearts are certainly with you all tonight.
This is the voice of Poland.
United we stand, crossing fingers for you guys.
And Slava Ukraini!
Героям слава!
We send so much love from the voice of Uruguay.
I love you a lot. We stand with Ukraine. Slava Ukraini!
Greetings, Ukraine, from your Norwegian Voice family.
You're in our thoughts in these troublesome times.
And we're so impressed you guys are still making music. Best of luck on your big finale. Stay safe.
З любов'ю від The Voice Romania до The Voice Україна.
Sending you warm hugs and all my support from Belgium. Mwah.
On est de tout cœur avec vous. J'espère que tout va bien se passer pour vous, tout va bien se passer pour le peuple ukrainien.
We are very proud of you guys and we stand with Ukraine. Slava Ukraini!
The whole world is so proud of you, and we honestly love you and so happy that you still bring so much music to the world.
We wish you the best and we stand with Ukraine in your fight.
You are strong and you are an inspiration. We're with you.
With love from The Voice Chile to The Voice Ukraine, we are proud of you.
With love from The Voice of Nepal, we stand with Ukraine.
Sending lots of love from The Voice Australia to The Voice Ukraine. We're proud of you.
Let's address the world through music. Voice of Sri Lanka. All the best.
And your voices are more needed now than ever. We stand up with you.
With much love all the way from La Voz Peru.
Congratulations
in the finals!
Тут сьогодні співатиме переможець «Голосу країни 12». Усі кошти від вашого голосування підуть на допомогу ЗСУ.
Так звучить українська душа, що співає заради нашої свободи і заради нашої спільної перемоги.
Так звучить у прямому ефірі «Нескорена нація» з Києва. Просто зараз.
Voice of Ukraine, we love you. Good luck.
Good luck, everybody.
Ще раз всім добрий вечір! Це «Голос країни», суперфінал. Ми на Майдані Незалежності. І для того, щоб наш ефір був безперервним, ми працюємо на власних генераторах.
Наш фінал замість трьох звичних ефірів пройде в один ефір через повномасштабну війну.
Сьогодні ви, наші глядачі, будете не тільки голосувати за свого улюбленого виконавця, а ще й одразу донатити на придбання комплектів для розмінування звільненої української землі. Канал прийняв рішення всі кошти з вашого глядацького голосування відправити саме на цю благодійну мету.
Чим більше ваших голосів, тим більше комплектів для розмінування ми зможемо передати нашим українським саперам. Це ми реалізуємо разом з фондом компетентної допомоги армії «Повернись живим» та «Добро.ЮА».
Перш ніж представити наших тренерів, хочеться нагадати, що перед тим, як повернути наше шоу в ефір, коли було прийнято таке рішення, один з тренерів, Святослав Вакарчук, оголосив, що він не буде брати продовження в нашому шоу. Ми вважаємо, що його команда повинна звучати у суперфіналі.
Тож усіх учасників команди Святослава Вакарчука ми вирішили розподілити між усіма рештою тренерів. Як це відбувалося, ви бачили прямого минулого ефіру у нашому ефірі. Тож всі наші учасники мали однакову кількість часу підготуватися до суперфіналу.
Ви, дорогі глядачі, за допомогою голосування повернули в ефір ще одного учасника, одного з тих, хто вибув з нашого ефіру під час нокаутів. Цей учасник потрапив в команду другого шансу, команду народних тренерів. Отже, ваші оплески, DOROFEEVA!
Надя, тобі слово.
Привіт, Україно, привіт всім! Я хочу почати з того, що ми маємо змогу сьогодні взагалі робити кожен свою справу завдяки дівчатам і хлопцям Збройних сил України. Слава ЗСУ!
Оля Полякова.
Добрий вечір! Сильна, незламна країна і її славетний народ. Я хочу, щоб сьогодні, не дивлячись на складний час, в нас був теплий і дуже гарний вечір.
Потап!
Добрий вечір, шановні українці, Україна, здрастуйте! Якщо ж ми сьогодні з вами збираємо на ЗСУ, давайте розкачаємо касу. Від мене і моєї дружини одразу перші 100 тисяч гривень.
Браво! Дякуємо!
Команда другого шансу. Наші народні тренери Андрій Мацола і Олександра Заріцька.
Слава Україні! Дуже раді сьогодні бути разом з вами. Дуже сподіваємося, що цей ефір вам сподобається так, як і нам.
Сьогодні на цій сцені будуть виступати всі наші учасники. Саме так наші, адже ми всі тренери зараз об'єднані в одну команду. І сьогодні, можливо, це є найважчий час в нашій країні. Всі вони будуть співати для кожного українця, для кожного захисника. І ми хочемо сьогодні наповнити серця всіх рішучістю, сміливістю і водночас любов'ю. Адже разом ми непереможна нація.
Чудові слова. Дякуємо, Андрію.
Отже, як усе відбуватиметься? Спочатку усі наші 16 суперфіналістів заспівають свої нові пісні.
Після виступу кожної команди ми будемо закривати лінії для голосування. Тренер матиме 100%, які він буде розподіляти між своїми учасниками. Потім до цих відсотків ми додамо результат глядацького голосування, який так само переведемо у відсотки. Таким чином, від кожної команди у другий етап потрапить тільки по одному учаснику.
Після першого етапу ми обнулимо ваші голоси і відкриємо знову лінії для голосування. А у другому етапі наші учасники вперше в історії нашого шоу заспівають свої авторські пісні. Адже тут саме на «Голосі країни» народжується українська музика.
Це будуть не тільки авторські пісні, це будуть колаборації, українські народні пісні, українські суперхіти і найголовніше, саме ви, глядачі, у другому етапі будете визначати, хто ж переможе в цьому легендарному воєнному 12-му сезоні «Голосі незламної країни».
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.